Всім привіт! Сьогодні в мене нове відео. Сьогодні я зайшов в цю третю гру, вона називається FlexicX. Ось, вона вже в мене встановлена. Ось така гра. Це про це про Car Crash Test. Ось, вона вже в мене скачана. Давайте зайдемо. Ось. Така у нас гра. І сьогодні я буду її зрівнювати з DriveX. Все, що поїхав, давайте виберемо якусь карту, допустимо, оцю. Поїдемо, поїздимо. У нас сьогодні Мустанг буде. Вона сама бистра тут. І подивимось, як тут, ну, розбивається тачка. Так, ось такий у нас Мустанг. Ну, це в мене вже скачано, там можна в шоп зайти та скачати собі такий же Мустанг. Ось. У нього звук, ну, реально не як в DriveX два звуки і все. А тут же реально на кожну тачку свій звук. Ну, їх тут п'ять штук, ну це не важно. Ось. Давайте зараз розгонимось та подивимось. Ну, давайте. Не знаю. Де тут де? Ой. Ой-ой-ой. Дивіться, що случилось. Ладно, давайте ще раз попробуємо. Тільки вже в ту сторону. Там просто нема куди врізатись, може тут буде. Так, шукаємо, що можна врізатись. Можна, в принципі, десь хоча б щоб двісті кілометрів на годину було, щоб хоч, ну, якось було. Ну, DriveX ми не розгонимо таку швидкість. Тут можна. Просто хочу подивитись, як тут, ну, розбивається. Просто DriveX я розганяв теж двісті. Ми теж можемо попробувати. Не знаю. Можливо, я думаю, що DriveX... Ну, DriveX лучше ушкодження будуть. Я не знаю.
Так. Йдемо. О, о, я бачу якийсь пам'ятник. Давайте попробуємо в нього врізатись. В замедленій зйомці. Так, ось так ми їдемо. Бампер зараз відірветься. Ні, міліметражик. Ну, тут відірветься. Йо, ви подивіться. Це просто капець. Ну, від тачки нічого не залишилося. Тут, кстати, ще можна, в DriveX так не можна. Бачите, ось так робить. Ти за любу, ну, частину машини можеш зацепитись, да? Можемо, а за руль можемо? Раз. Давайте трошки приблизимо, просто я не, не можу попасти. Так, що це капот? Чи це двері? Я не розумію. Ну, я можу колесо поворачувати, я можу за капот, за, за руль, за крило. За... От я можу колесо розкру... розкрутити. Я її можу перетаскувати тут. Ну, ось такі пошкодження. Так що поїхали в DriveX, зараз там подивимось, як воно зможе. Ось, я вже в DriveX, я взяв Mustang прям такий же, як там. Тільки там, ну, трошки не такий. Так що давайте попробуємо зараз розгнати двісті кілометрів. Тільки я не знаю, де, до куди. Давайте зараз йти. Ну, примерно, щоб двісті було. Ну, звук зразу, ну, не такий гарний. Тут, кстати, можна салону. Да, тут, конечно, салон вообще такий собі. Там, кстати, тоже вроде можна. Ми подивимось. Ну, тут є X-Ray, ця вся штука. Там нема такого. Ладно, поїхали. Ми зрівнюємо ушкодження сьогодні. Хоча, ну, я думаю, без X-Ray можна пережити. Давайте замедлену зйомку. Слухайте, но тут, як по мені, не так круто, як FlexicX. Я думав, ця гра ну просто порве, але ні. Ні-ні-ні. Ладно, зараз будемо е, ну, зрівнювати такі нормальні ушкодження, слабі, там, задні цей. Коротше, зараз будемо зрівнювати. Так, ось я вже і зайшов. М, Так, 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 так. Давайте візьмемо, ну, теж Мустанг. Кстати, я коли тоді ми вдарились, я кое-що побачив. Зараз ви теж подивитесь. Зараз я опять розганюсь. Там є одна штука, яка ще більше дає правдивість. Тепер мені тут подобається. Ну, оця штука X-Ray ці як атом, ну, коротше, там, де кузов можна хватати. Ну, там не хватати, просто не показує. Ну, тут це все окупає оця штука, за які можна речі брати. Ну, і по графіці, мені кажеться, тут більш проработані тачки, ніж там. Ладно, давайте, от, допустим, вдома цей вріжемось у них на замедленій зйомці. І просто подивіться зараз вікно і на сідушки. Бачите? Вони просто підпригують і починають пригати по салону. Це дуже реалістично. Там тут не стріляють подушки. Хоча. Хоча, хоча. Хоча. Ні, стріляють, десь там є. Ось. Ну, ось ця штука. Ладно, давайте зрівняємо, як я хотів. Невеликі такі ушкодження, допустимо, от я паркувався, трошки не, не розчитав розміри передньої, ну тому що у Мустанга вони великі, тут ві вісім на п'ять літрів. Так, давайте ось так трошечки, трошечки, отак, ну чуть-чуть пригазу. Вау, слухайте. Ну реально. Оця гра стопудово виграє. Погнали DriveX. Так, все, я опять тут. Поїхали. Ну, десь на такій же швидкості. Так, це швидко. Десь, ну, яка там була? Ось така десь. Ну, ось, ось така, да? О, ідеально. Ну, тут, понятно же, победитель. М, тут. Ну що, тут трошки осталось. Там прям і капот. Ну, реально, на швидкості десять кілометрів на годину. Ну, Тут, ну, от мене тут більш всього бісе, що тут відкриваються двері. Я не знаю, пофіксить. Так, і насчет салону. Подивіться, ну, я думаю, тут е, понятно, хто вже виграв, тому що тут салон реально проработаний. Ну, тут є один мінус, що нельзя вниз дивитись. Ну, ви подивіться, як він просто проработаний. Сідушки. Ну, там їх вообще нема. А тут ви бачите, який тут руль вообще? Як в оригінальній бімсі. І тут даже, ну, типу, можемо, ну реально, от, давайте подивимося, що буде на ось такій швидкості. <laughs> Ну, просто бампер мнеться. Ладно, на цьому на все. Всім пока.